Вітаю! Я до вас зі своїм найулюбленішим, найсмачнішим салатом. Ніби звичайна капуста, але з додаванням перцю це просто шедевр. Починаю з того, що ріжу цибулю соломкою, вливаю до неї лише оцет і відставляю. Так вона не буде гірчити. Шаткую капусту, натираю моркву. Цей салат без перцю не буде таким смачним. Він надає аромату і смаку. Скажете, що взимку його не дістати, то краще влітку його заморозьте. У мене завжди в морозильній камері є нарізаний перець. Від цього він смак не поміняє. Коли все це нарізала, за цей час замаринувалась цибуля. Тепер в салат додаю цибулю з оцтом, цукор, сіль і рослинну олію. Змішала, і страва готова. Це найкращий легкий салат на святковий стіл. Обов'язково приготуйте. А я вам бажаю смачного і найкращих свят!